Добрий день, я вас вітаю. Сьогодні у нас буде посилочка, така досить нормальна, велика, я вам скажу. Тут а, десять кілограм буде бікончика. Дивіться, бікончик. Ставлю бікончик. Беру інший бікончик. Теж. Ставлю інший бікончик. Дивіться, гарно прокопчені бікончики. Завакумірували по два. Так, інший бікончик. Інший бікончик. Так, наче все поставили, добре. Далі клієнту йде, ось дивіться, от така ковбаса, пікниця, два раз копчена. Ми її два рази прокопчуємо і ставимо ще е- підв'ялитися. От таку пікницю два рази коптимо два, і ставимо ще підсушитися. Вона твердувата. Ну, супер, популярний нормальний товар, бачите. Це, це ще більше твердувата. В общем, е, і, і одна пікниця, і тут друга пікниця. В общем, е, тут десять кілограм бекончику, десять кілограм бекона і три, і три з половиною кілограми два рази копченої пікниці. Е, буду писати вагу і ціну е, такого замовлення е, під коментарем. Всі актуальні ціни дивіться на нашому сайті м'ясота крапка ком крапка юа. Всім хорошого дня!